Вітаю, я Найда Олександр, і зі мною поруч Віталій.
Віталій Лубінець.
І Дмитро Буряк. Всім привіт.
Привіт.
Ми зібрались тут проговорити про бізнес.
Як правильно його підготувати, якщо ти продаєш його, і на що звертати увагу, якщо ти хочеш його купити. Супер важливі історії, тому що багато всього продається, багато всього купується, але все максимально трошки рукожопно. І як уникнути цих підводних каменів, ми за сьогодні про це поговоримо.
Буває таке.
Давайте перше про продажі бізнесу.
100%.
Да?
Ти колись-небудь купував чи продавав бізнес?
Продавав, да.
І як?
І як? Як ти продавав?
Як ти їх надурив?
<laughs> Як ти їх надурив? Слухай, це для мене був стрес певний, да? Тому що я не розумів, я не знав, до кого звернутися, я не знав, я продавав СТО. Я не знав, як це правильно робити, це все було якось супер наїтивно. Ну, типу, чувак, ти продаєш? Ну да, а скільки ти хочеш? От стільки.
А скільки заробляє бізнес?
Да. <laughs> Да.
О-хо-хо!
Потім ми про щось домовилися, пожали один одному руки і все. І це не було ніяких там M&A і всього.
Далі він. А далі, знаєш, а потім я змінив номер телефону, <laughs> місце життя і більш не з'являвся в тому районі.
<laughs> Не дзвоніть мені більше. І так, щоб такого не відбувалося, що треба робити?
Я не знаю.
Не знаю.
Вот що треба робити. Почнемо з того, якщо ви купуєте, тому що зараз дуже багато бізнесів продається.
Так.
Купується, можливо, менш, ніж продається, тому що ми бачимо, що відбувається навіть на нашій платформі Business Box.
Да, точно.
Ми бачимо, скільки бізнесів зараз, до речі, крутих бізнесів продається. Я інколи листаю, там, знаєш, і дивлюся, ну, до речі, нормальна сума грошей, невелика, і продається там кав'ярня чи якихось там дуже багато таких бізнесів, яких я навіть не знав, що це бізнес, чи що він може заробляти, а він заробляє. Ну, до речі, людина його продає. Тобто, давайте ми зараз спочатку розглянемо, якщо ми купуємо якийсь бізнес, і як треба зробити все те, щоб не попасти на гачка, щоб не попасти на якусь котяру в мішці, і просто, щоб ми просто, ну, видихнули і купили нормальний бізнес. На що треба приділити увагу саме на певні такі перші речі? Це що? По-перше, аналітика повністю.
Ні. Почнемо спочатку. Що купується, що таке продати бізнес?
Ну, звісно.
Якщо ти фоповець, ти не можеш продати фопівця повністю. Ну, це работорговля у нас заборонена зараз.
Ну, ФОП на ФОП так, це буде просто контракт, це буде договір.
ФОП на ФОПа ти не можеш. Перше, це що це за юридична особа? Якщо це компанія, це компанія.
Угу.
Якщо це ФОП, то тобі треба свій ФОП організувати. Розумієш? Тому що ми купуємо, по-перше. Я маю на увазі, коли ти купуєш бізнес, і у цього бізнесмена ФОП, і він продає від свого ФОПа, то ти не купуєш ФОПа, ти організовуєш свій. І що саме ти купуєш? Ти купуєш клієнтську базу, ти купуєш обладнання, ти купуєш право оренди.
Обладнання, клієнтська база і все інше. Угу.
Що ти купуєш?
Телефони і все інше. Сайт, якщо він є.
Тобто, перше, що ми дивимося, це інвентаризація всіх активів і пасивів, що є у компанії. Перше, ти дивишся на активи, що ти купуєш насправді.
Угу.
Друге, що ти дивишся, ти дивишся на аналітику.
Тобі повинні надати документи, чи звіти, чи Excel, чи будь-що. Воно, можливо, і рентабельне, можливо, навіть зараз не рентабельне.
Це ти говориш про фінансову звітність зараз, всі фінанси.
Фінансова звітність. Чи летить, чи не летить. Мало того, воно може продаватися зі збитками, але якщо ти дивишся, що воно продається зі збитками, і ти знаєш, як це виправити, і ти будеш це виправляти, ти можеш купувати. Якщо воно продається і воно дуже прибуткове, це перше, треба подивитися, чого воно продається, бо прибутковий бізнес не дуже часто продається. Це теж треба подивитися. Потім треба подивитися, що чи вірні тобі цифри дали. Тобто завжди тобі не
А як ти їх будеш
А
бита, не краш.
перевіряти?
як це глянути, до речі, да?
Ну, дивись, наприклад, от якби я перевіряв кофейна, продається кафешка, і тобі кажуть, що виторг у неї, наприклад, 100 мільйонів тисяч доларів
Ну, типу, наскільки це?
Так.
по року. Розбиваєш на 365, розумієш, скільки в день це вона заробляє, і посидів один день, подивився.
Це круто. І подивитися, скільки там каса. Навіть їх, якщо там хтось вам продає. Люди добрі, так а можна я посиджу, я просто подивлюся. Я хочу ваш бізнес купити, так, дійсно, але я хочу перевірити, чи все там добре по ваших цифрах, і я хочу просто подивитися, скільки у вас є клієнтів, скільки у вас купується, яка ваша каса на вечір буде, що там відбувається взагалі, що купується, що не купується, можливо, ви щось не вмієте, можливо, щось я можу додати. І це нормально. Тільки таким чином, тому що те, що вони будуть вказувати в Excel, в своїх там якісь, там в них буде, ну, я не знаю, по ФОПу вони будуть здавати повністю в податкову. Це все цифри, які треба повністю перевіряти. Тому що...
Да.
Я просто, <laughs> знаєш, зараз уявив собі ситуацію. Ви уявіть таку картину, ви володар маленької кав'ярні, у вас в якийсь період з'являється людина, яка просто тупо сидить під вашою кав'ярнею. Будьте обережні, це не безхатько.
<laughs> В нормальній одежі, да?
Це може бути ваш майбутній інвестор.
<laughs>
Чи конкурент?
<laughs> Чи конкурент.
Да.
<laughs>
Але поки він сидить там, він ще може грошенят трошки назбирати, ну, щоб просто зря не сидіти, якщо що.
Ну, як мінімум, він теж буде пити каву у вас, так що все нормально, там ви трохи на ньому заробите.
До речі, це, да, правда, це дуже корисна порада, насправді, сидіти, дивитися, спостерігати за правдивістю даних, просто фізично перевіривши це.
Далі, що б я зробив 100%, я би познайомився з орендодавцем. 100%. Дайте мені орендодавця. Мені треба з ним поспілкуватися, тому що все, що завгодно може бути. По-перше, він може підіймати оренду. Ну, він скаже, так тут в мене 2 місяці, ми ж там домовилися, а потім оренда буде зростати х2. Що ви тоді скажете? Вам треба з ним поспілкуватися і чітко зафіксувати, скільки ця вся оренда буде коштувати через рік, через два, через три, щоб ви просто якийсь певний фінансовий план вже для себе з'ясували. І я так вважаю, що Треба повністю вивчити все, що навколо відбувається. Тому що в мене дуже були такі моменти з моїми друзями, що вони щось будували, а потім там, ну, умовно кажучи, перед ними там щось перебудовувалось. І з'являвся новий якийсь будинок чи, не дай Боже, якийсь завод, який, в принципі, там все руйнував, і вся ця кав'ярня буде просто вона там, ну, знешкоджена. Тобто нічого там не буде.
Трошки недоречно буде, да?
Угу.
Недоречно це буде, так. Це теж на це треба саме приділити свою увагу.
Так, тоді давай підведемо підсумки. Перше, що ми, якщо ми хочемо купувати бізнес, ми перше розуміємо, що за бізнес ми купуємо. Чи в темі ми, чи не в темі, чи знаємо,
Так.
Да.
що з ним робити, чи не знаємо, що з ним робити.
Аналізуємо.
Друге, отримуємо звітність.
Так.
Третє, перевіряємо звітність на адекватність насправді. Да?
Так.
Четверте, це ми перевіряємо витратні наші статті витрат, це оренда, наприклад, чи не зміниться вона, чи ні.
Повністю все. І ми зробимо такі...
Потім ми спілкуємося з персоналом,
Так.
Да, це суперважлива історія.
якщо він є, да, супер важливо, і дивимося на локацію, що по периметру. І тільки після цього ми повинні приймати рішення, чи ниряти в цей бізнес, чи не ниряти.
А після цього ви вже готуєте якийсь попередній договір. Якщо це буде ФОП на ФОП, вам треба це все перевірити теж з юристом. Просто можете його взяти, якщо у вас немає юриста, щоб він там за годину вам це все перевірив і повністю все сказав.
Точно.
Якщо треба, пишіть, ми надамо, у нас є юристи такі. Далі ви обов'язково, якщо це буде ТОВка, там треба буде звернути дуже багато уваги, і там юристів треба долучити більш ніж на годину, тому що вони мають перевірити все, що було, що відбувалося, взяти всі реєстри, подивитися, чи були якісь судові справи, чи ще щось. Тобто хоча б зробити таку невелику юридичну аналітику стосовно всієї повністю історії, що відбувалося з цим бізнесом, з цією товкою. Вам це дуже-дуже потрібно. І потім вам дуже крутий контракт треба підписати, що попередній власник, він нічого не має, що він вас, ну там це все вже вам скажуть юрист, як це все зробити, але там 100% треба бути те, що він бере на себе все зобов'язання, які були з ним, і вам він передає повністю чистий, без боргів бізнес. Все, ну це я просто так вкратці розложив.
Угу. Хочу ще одну сказати пораду. Все, що ми кажемо, бізнес – це ризик, завжди ризик. Він може взлітити, може впасти. Але все, що ми кажемо, ми збільшуємо ваші шанси на успіх. Всього-навсього збільшення шансів, що ви не вляпалися і купили бізнес, який вам до вподоби буде і який буде генерувати прибуток. Але це все треба перевіряти.
Ти дуже, дуже круто це сказав, тому що кожна людина має чітко розуміти, що це відповідальність підприємця в цілому. Да? Якщо у вас немає якоїсь профільної бізнес-освіти, ідіть її отримуйте. Якщо у вас немає якогось досвіду, ідіть його отримуйте в плані найманого працівника.
До цього моменту, коли ви матимете бізнес свій, це ви маєте прийти логічно дуже. Да? Там ви маєте розуміти, чого ви туди пхаєтесь, ви маєте розуміти ризики і маєте розуміти, що ви будете робити. Що робити і як перевірити, ми трішки розказали про це. Знову ж таки, це дуже поверхнево, але хоча б покроковий план такий. Тому творіть, ставайте підприємцями і круто заробляйте, розвивайтеся в цьому напрямку.
І дивіться, ніколи не треба там, знаєте, щось засмучуватись якою там роботою. Якщо ви там хочете, припустимо, купити такий бізнес, який ви вже взагалі ви не знаєте, що це за бізнес, але ви думаєте, що він нормально заробляє. Мій навіть, я би, що б я зробив?
Я б купив.
А я би спочатку, можливо, навіть туди в дуже схожу сферу пішов десь на місяць, на два попрацювати.
Або, да, попрацювати, да.
Це дуже круто. І всі бізнеси, які я відкривав, я їх повністю знаю на молекулярному рівні, тому що я повністю знаю, що як працює, як робить саме там робітник, який там, ну, взагалі він там получає щось там невеличке, але від нього дуже багато чого залежить. Тобто я повністю на всіх рівнях маю знати, що в моєму бізнесі відбувається. Якщо в мене нема таких знань, я просто можу це все отримати, просто навіть влаштуватися на роботу, на таку ж якусь 2-3 місяці, щоб я повністю якісь певні знання охватив, я повністю буду це все розуміти, і так я знаю, що далі робити. Це нормально, це абсолютно нормально, без ніяких.
Я буду дуже сподіватися, що Діма Стріпушник не купить.
Ну. <laughs>
Щоб просто його не побачити в ролі, знаєш, ну, типу, якщо він буде, піде попрацює туди, знаєш, ну, типу, це весь світ.
Ну,
У мене буде такий червоний піджак, лакіровані туфлі.
щоб бізнес розвивався в нашій державі, треба мати почуття гумору насправді. Бо інколи хочеться застрелитися, але, <laughs> блін, без гумору ми не виїжджаємо.
Слухай, без гумору просто ти не вийдеш зараз, 100%.
Да, тому ржемо і працюємо. Створюючи платформу Business Box, ми саме з цим зіштовхнулися. Коли ми подивилися те, що продається на OLX, то це реально кіт в мішку. Ну, типу там.
Давай далі. Ми продзвонили дуже багато бізнесів власноруч, ми брали телефон і дзвонили.
Да.
І там якийсь хлопець відповідав: а ви продаєте цей бізнес? Він каже: так, продаємо. А скажіть, будь ласка, ну, більш детальніше, тому що ми хочемо купити. Що вам тут не ясно? Тут же все написано. А там написано 3 строчки. Бізнес такий-то, щось якісь там цифри, щось незрозуміло взагалі, скільки там дохід, скільки там розходи.
Да.
Нічого не ясно, але він продає. І все.
Ну, по-перше, ми маємо чітко розуміти, що культура підприємництва в нас, вона ще на стадії зростання.
Росте,
Да.
Зростає.
росте.
Зростає.
Абсолютно, да. Ми ще на доволі низькому рівні, ми ростемо всі, і ми маємо це розуміти, і маємо розвивати цю всю штуку. Але якщо ви продавець, ви хочете продати свій бізнес, то ви маєте так само розуміти, що на тій стороні буде людина, яка захоче його купити, і вона адекватна.
Угу.
Він чітко має сподіватися.
Сподіватися в це.
А покупець має чітко розуміти, що продавець має бути адекватним. Ну, сам ресурс дуже простий. Якщо ти хочеш продати, розкажи про це максимум. Будь максимально чесний, розкажи про свої цифри, розкажи про якісь там деталі бізнесу, а не просто, типу, там, як ти сказав, три строчки і все. Ну, типу, так нічого не продасиш.
Ніяк. І вам треба просто підготуватися. Вам треба знати, який у вас середньомісячний дохід. Вам треба знати повністю всі ваші розходи, тому що деякі підприємці навіть цього не знають. Вони просто живуть по типу: я сьогодні щось заробив. Ой, мені завтра щось треба оплатити. Ой, я оплатив, а фіг його знає, скільки в мене доход. А, ну я щось там витратив, ну, припустимо, там все було нормально. Ні, вам треба трохи заморочитися.
Боль, боль, боль. <laughs> Да.
Ви можете навіть, да, ви можете на нашій платформі це все написати, і ми вам можемо допомогти. У нас дуже багато аналітиків і спеціалістів, які це все можуть зробити. Але ви можете власноруч просто сісти, виписати всі, скільки у вас розходна частина повністю. Зарплатня, оренда, всі повністю витрати, податки, все інше, решта. Скільки у вас приносить цей бізнес? Ви маєте все це розложити, скільки у вас чистий прибуток є, щоб ви просто людині це все сказали. Тому що, ну, я розумію так, що ви ж хочете його продати. І коли ви повністю це все знаєте, у вас це від зубів відскокує, ви вже розумієте, як це все сказати. Людина повністю на вас дивиться і каже, так, людина чітко в темі, вона чітко розуміє, що де як, і вона чітко знає, що можна.
Да.
Якщо у вас навіть бізнес ви продаєте, який не дуже нормально зараз приносить дохід, то розложіть, зробіть невеличкий фінансовий бізнес-план. Що, припустимо, якщо в цей бізнес вкласти 5 чи 10 чи 20 тисяч доларів, ви можете розвинути його, ви можете його якось там переформувати, і він буде приносити більш доход. І зараз просто ви можете сказати, що так, я продаю цей бізнес, він не дуже велика ціна за нього. Але при фінансуванні ще додатковому він може давати такий-то, такий-то результат. І це не буде брехня, це буде просто нормальна аналітика. Дивіться, в мене така є ідея крута. Давайте ми будемо просто подаруємо чек-ліст, який ми зробимо, який буде в нас в нашій платформі. Тобто, якщо ви продаєте якийсь бізнес, ви його будете 100% продавати десь на OLX і 100% продавати на нашій платформі. До речі, це безкоштовно. Зараз для всіх ми продаємо це бізнес. Це через нас можна продати бізнес безкоштовно на нашій платформі, яку ми рекламуємо, яку ми розкручуємо. І там ми зробимо чек-ліст, який вам буде прям необхідний. Там буде написано все. Це буде невеликий чек-ліст, але ви його маєте заповнити, і ви тоді трохи розкажете і розповісте о своєму бізнесі, що треба зробити, що є і що, можливо, може бути на майбутнє, і який буде дохід. Буде круто.
Це буде точно круто, да.
Да.
Буде маленька. Це така, по суті, підказка для вас, де ви витратите лишніх 5 хвилин, але покроково вкажете всі цифри, що ви знаєте. Десь, якщо не знаєте щось точно, там не треба фантазувати, вписувати там пальцем в небо щось. Але, типу, пропишете все те, що знаєте, і це буде точно крутим орієнтиром для вашого покупця, бо він матиме вже більш розгорнуту картину стосовно вашого бізнесу.
100%.
І, до речі, хочу ще один досвід розказати. Колись проводили аналітику бізнесу Власник бізнесу хотів його продати, ми сіли і прогнали його майже по такому чек-листу, знайшли всі доходні, витратні частини. І в цей момент, коли ми проходилися від початку до кінця, ми підсвітили всі негативні моменти. І власник зрозумів, що якщо виправити от декілька моментів і зменшити оці витратні частини, то бізнес становиться в 2 рази більш прибутковніший. І він сказав: так, така корова мені потрібна самому, оце я виправляю, і я вже не продаю. І результат аудиту був: я не продаю свій бізнес.
Клас.
Взагалі дуже будьте обережними. Якщо людина продає бізнес, вона буде завжди казати, що вона зараз кудись хоче уїхати. І ви завжди будьте інколи переходити на її бок, на її бік. І таки подумайте, якщо навіть вона буде уїжджати, а чи не доцільно буде просто здати цей бізнес в оренду? Чи, припустимо, в мене колись була в 2003 року мойка, автомийка. Я її розкрутив, вона круто працювала. І потім просто я задовбався, ну я не задовбався, в мене ще були якісь бізнеси, я переходив в інші бізнеси, мені це було вже не до вподоби, але вона круто працювала. Там навіть дівчата в бікіні мили машини. І я просто її здав в оренду. Я не хотів його продавати, мені не треба це було робити. Я просто його розкрутив і здав в оренду, і у мене потім ця вся оренда, вона надходила як дохід. Все. Чому я міг взагалі просто там раз в місяць я приїжджав і забирав якусь оренду. Тому завжди думайте про те, якщо людина продає бізнес, чому вона продає. Чи, можливо, вона здасть в оренду, чи поставить якусь свою людину, якщо він приносить нормальний дохід.
Да, точно да. В будь-якому випадку будьте уважні, будьте обережні, вникайте глибоко в інформацію і не залишайтеся, що такими, знаєте, зосторонь, щоб у вас обманували і на вас прокатився якийсь успішний.
Ну, здається, ми розкрили тему, що треба купувати, не треба купувати, що треба дивитися, але ця тема, скажімо так, не має меж.
Та так.
І тому ми будемо постійно розглядати все це на нашому каналі. Ми публікуємо нові бізнеса на нашій платформі Business Box. Хочу нагадати, як це народилося, бо ми хотіли купувати нові бізнеса.
Да.
До нас приходять наші партнери і кажуть: давай, давай замутимо ще один бізнес. І ми такі подсиділи, подумали, а де їх шукати? А як їх шукати? І створили саме, да, як їх аналізувати.
Як їх аналізувати?
Саме тому ми створили платформу, де ми хочемо збирати. Да, ми перші дивимося на ці бізнеса і думаємо, о, може замутити, може купити цей бізнес, а може не купити. І ми аналізуємо цей бізнес і для себе, і для своїх партнерів, наприклад. І пропонуємо вам зайнятися тим самим. Подивилися, підходить, задаємо питання, не підходить, ідемо далі. Це дуже цікаво. Бізнес – це цікаво.
На цьому слові бізнес це цікаво ми будемо завершити наш сьогоднішній випуск. Всім па-па!
Пока.